А тим часом британська розвідка повідомляє нові новини щодо ситуації, яка трапляється із Російською Федерацією щодо програшу їх на фронті саме в Херсонській області. Влада Росії серйозно розглядає варіант виведення військ із Херсонської області. В Міноборони вважають, що недавні заяви генерала Суровікіна про так звані непрості рішення щодо Херсона, ймовірно, є спробою підготувати інформаційні умови для відступу військ РФ за Дніпро. У розвідці британські припустили, що виходити вони можуть баржовим мостом і понтонними переправами, які напередодні намагалися вибудовувати задля того, щоб тікати. Ну, мені здається, що наші бійці знають, що з цим робити надалі.
Тут, до речі, ще Юрій Рощиня дописує про те, що колаборант Сальдо, виявляється, вже давно був у шані в лапках і мав авторитет теж в лапках серед херсонців. Люди відчували гнильцу Сальдо. До речі, бачила нещодавно, вчора ввечері, відео архівне, як Сальдо, коли стояв і там щось говорив про русский мир, підійшли до нього херсонці, просто дали йому по голові. Ну і, в принципі, Сальдо в цей час просто стояв такий, ну, звик до такого відношення до нього. Ну і ще Сергій Кравчук дописує: тим часом в районі Нової Каховки мінус БК. Не бачили ще офіційних підтверджень, але будемо очікувати від Збройних сил України. Ну а далі поговоримо про те, як на інформаційному фронті Російська Федерація вже визнає свої поразки, вже визнає свої помилки щодо Херсонського напрямку. Військові воєнкори, вони включаються до Скабєєва і говорять про те, що ну ми зараз проводимо евакуацію, ну ось зараз це відбувається. Ну нічого страшного, якщо ми зазнаємо поразки. Хоча насправді Херсон дуже важливий стратегічно для Росії. Росія так вихвалялася, що їм вдалося захопити Херсон. Вони вважали, що і далі все в них так буде йти добре. Але ми знаємо, що Херсон вдалося так швидко захопити Російській Федерації через українських зрадників, які були на території України, які зливали дані Російській Федерації. Майже вся Херсонська область просто ось так на папірці її продали Росії, розповіли: ось тут стоять, ось тут стоять, отут ви можете обійти, отут заміновано. А потім хоп, і вже не заміновано. Тому ще буде розслідування, і воно вже відбувається щодо цих зрадників. Але зараз Збройні сили України роблять усе можливе для того, аби якнайшвидше звільнити Херсонську область від ось цих окупантів. Ну а окупанти, російська влада, російські військові це розуміють, тому на ефірах у Скабєєвої вже не так весело.